Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. А на заняття до нас сьогодні завітала дівчинка Оленка і розкаже нам багато цікавого.
Привіт, малята! Я Оленка, і моя улюблена пора року – це осінь. Нещодавно листоноша мені приніс посилку. А що ж було у цій посилці? Там була чудова книга. І ця книга розповідала про осінь. Давайте послухаємо.
Діти, Оленці дуже сподобалось розглядати книгу про осінь. А ви, як ви думаєте, ця книга точно про осінь? А в якому вбранні дерева осінні? А який настрій у вас викликають дерева у різнокольоровому вбранні? Оленці дуже сподобалося розглядати цю книгу і слухати музику осені. А ще Оленка в цій книзі побачила чудовий віршик Катерини Перелісної «Золотая осінь», і ми його зараз з вами вивчимо на пам'ять. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Дітки, а тепер давайте ще раз прочитаємо вірш Катерини Перелісної «Золотая осінь» за допомогою таблиці. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. А ще нам, малята, книга приготувала запитання до віршика. Послухайте, будь ласка, і дайте відповідь.
Отже, перше питання. Куди падають листочки? Так, правильно, на доріжки й трави. Друге питання. А якого кольору листочки?
Так, буро-золотаві. Третє питання. Який навколо килим? Правильно, килим кольористий. Четверте питання. Які віти дерев? Правильно, віти напівголі. П'яте питання. А яке небо? Так, небо синє й чисте. І останнє, шосте питання. Як ходить осінь? Так, ніжно, тихо ходить.
Дітки, а зараз я ще раз буду читати віршик, а ви повторюйте разом за мною. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша, прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Дітки, я думаю, вам вдалося запам'ятати віршика. Ви ж у мене молодці. Оленці теж дуже сподобався віршик про осінь, і вона його з задоволенням розкаже мамі та своїм друзям. А зараз, дітки, до побачення, до нових зустрічей!